Василь сидів у своїй хаті, розмірковуючи про життя, коли на порозі з'явився син Іван. Дзвінок про важливу розмову, який він отримав кілька днів тому, змусив його приїхати з самого ранку. «Тату, що сталося? Чи ти не захворів?» Іван стурбовано дивився на батька, який виглядав блідим, сумним і не дуже здоровим. Що трапилося? Василь поглянув на сина, зібравшись із силами, і нарешті сказав: «Іван, я хочу хату продати». Ці слова прозвучали так несподівано, що Іван не міг повірити своїм вухам. Він схопився за голову, нервово чухаючи потилицю. На мить замовк. «Хату, тату, але ж це ваша хата. Ти не можеш, де ж ти будеш жити?» Іван не міг зрозуміти, чому батько вирішив так поступити. Іван ріс саме тут. В цій хаті пройшли найкращі роки його життя, залишилися найкращі спогади. Тут він вперше закохався, тут його батьки ніколи не сварилися, тільки любили одне одного, і це було видно в кожному куточку їхнього дому. Тут він грав у футбол, разом з татом ходив на риболовлю, а з мамою у ліс по гриби. І хоч Іван мав інші хороші моменти в житті, але це більше було найбільш, це місце було найбільш важливим. Тепер же, стоячи перед батьком, Іван не міг зрозуміти, чому хата, де так багато спогадів, де йому все було таке рідне, повинна бути продана. У нього в серці ніколи не було такої порожнечі. «Тату, ну як так?» – запитав він, намагаючись знайти відповідь на це питання. «Ти тут у цій хаті все життя провів». Василь, Василь опустив погляд, і його очі стали туманними, коли він згадував свою дружину Марію, яка кілька місяців тому пішла з життя. Вона була не просто його дружиною, вона була частиною цього дому, частиною його серця, і тепер після її відходу все тут стало порожнім і безглуздим. «Я не можу тут залишитися», – тихо сказав Василь. «Без неї тут все мені нагадує про твою маму. Я не витримаю, синку». Іван мовчав, спостерігаючи за батьком, і тільки тепла хвиля співчуття прокотилась через його серце. Батько справді переживав дуже важку втрату. Іван бачив, як йому зараз з цим важко справлятися. «Розумієш, сину, я не можу тут без неї жити. Вона мені вареники готувала, такі їх ніхто не міг зробити краще. А якби я був сумний і стомлений, вона завжди знаходила слова, щоб підтримати. Марія була моєю надійною опорою, без неї все втратило сенс». Іван розумів батька, і його серце наповнювалося співчуттям, але питання ще залишалося – що робити? «Тату, а ти на вулиці залишишся, куди ти поїдеш, як хату продаш?» Василь відповів не відразу, бо глибоко задумався, а потім сказав: «Я куплю собі маленьку однокімнатну квартиру, сину, мені однієї достатньо, а цей великий будинок для мене тепер занадто великий». Іван знову відчув порожнечу у грудях, дивлячись як на батька, який вирішив залишити рідну хату. Він поглянув на навколишній двір і відчув, як усе стало якимось не таким. Будинок був акуратний, чистий, але він справді здавався порожнім і холодним без мами. Хоч батько завжди був охайним, але тепер кожен куточок виглядав чужим. «Тату, але ж ти завжди до осені перекопував грядки. Чому зараз не зробив цього?»
Він не міг зрозуміти, чому батько змінив свої звички. Я вирішив, що більше не буду нічого садити, байдуже відмахнувся Василь. Нехай нові господарі самі вирішують, що тут вирощувати. Ці слова для Івана стали важким ударом, і ось він виїхав додому, знову обіцяючи батькові допомогти знайти покупців, щоб не продати хату за безцінь. Поки Іван шукав покупців, він щоразу приїжджав у село. Щосуботи він привозив свою дружину і двох семирічних близнюків. Хлопці, як і раніше, ходили за дідом, запитуючи його про все на світі, а Василь не міг натішитися їхньому допитливому погляду. У ці моменти Василь відчував, що йому знову потрібні. Життя стало теплішим, коли він був оточений родиною, і він знову почував себе важливим. Але на самому початку Івану здавалося, що все йде до того, щоб просто продати хату, і лише з часом він з дружиною почав плекати інший план. Ольга, його дружина, готувала для батька улюблені вареники, а Іван з батьком працювали на городі. Хлопці розважали своїми іграшками, допомагаючи по двору. І ось після вечері Іван озвучив пропозицію. «Тату, у мене є новина». «Ти що, нарешті знайшов когось, хто купить будинок?» – здивувався Василь. Іван злегка посміхнувся і відповів: «Ми з Ольгою вирішили продати нашу квартиру і переїхати сюди. Вкладемо гроші в ремонт цієї хати, і ти побачиш, ти не впізнаєш свого дому». Василь дуже зрадів цій пропозиції. Відтоді їхнє життя змінилося. Він відчув, що знову став частиною родини. І хоча все ще боліла відсутність Марії, тепер в його житті з'явилась нова мета – бути потрібним своїм близьким. Життя до нього повернулося.